Холодні закуски – важлива частина застілля. Вони радують око, збуджують апетит, налаштовують на святковий лад. Безліч холодних закусок можна приготувати із птиці. Сьогодні ми будемо вчитися готувати курку галантин. Галантин у перекладі з давньофранцузької мови – це вишуканий паштет, який складається із маленьких кусочків м'яса птиці і пікантно-пряного фаршу. Страва складна і вимагає наполегливості і майстерності при приготуванні. Для того, щоб приготувати курку галантин, нам необхідно організувати робоче місце. Організуємо робоче місце. Дошку з маркуванням «Птиця сира» кладемо на виробничий стіл. Ніж з маркуванням «Птиця сира» кладемо з правої сторони дошки лезом до дошки. Організовується робоче місце зліва направо. З лівої сторони ставимо лоток з нерозробленою птицею, посередині лоток для відходів харчових і з правої сторони лоток для розробленої птиці. І так ми організували робоче місце і будемо розбирати тушку птиці. Завчасно вимиту і обсушену тушку птиці кладемо грудниною на середину дошки. У птиці на спині робимо повздовжній підріз шкіри від шиї до гуски. Відрізаємо хвостик. І, починаючи зі спини, знімаємо шкіру разом із крилами, для того, щоб менше розрізів було на шкірі. Повертаємо, щоб нам зручніше було зрізати шкіру. Відрізаємо крило. При розробці птиці допускається шар м'якоті у деяких місцях при знятті шкіри.
Так, перевертаємо птицю на бік для зручності. Знімаємо шкіру із гомілки і відрубуємо по колінному суставу. Повертаємо до себе і знімаємо поступово зі сторони спини. Дуже важливо не пошкодити шкіру, навіть ту, що ми її зняли. Тому акуратно дивимося. І з цієї сторони також відрізаємо крило.
Так, і так ми зняли шкіру. Так. Отак у нас усе шкіра. Так, не пошкоджена. Доложуємо на праву сторону. Так. Зрізаємо м'якоть із тушки птиці. Кладемо на спину, робимо повздовжній підріз по грудній кістці і знімаємо. Це у нас філе, і велике, і маленьке. Повертаємо, знімаємо друге, також робимо підріз по грудній кісті і акуратно знімаємо філе. Відрізаємо стегнову частину для зручності, тому що у нас вже на тушці як такого м'яса немає. М'ясо від кісток. І так ми розібрали нашу тушку птиці. Із кісток ми готуємо бульйон. Нарізаємо м'ясо для приготування фаршу.
Прибираємо робоче місце. Готуємо фарш для фарширування тушки птиці. Для фаршу ми використовуємо м'ясо птиці, м'ясо свинини, зелений горошок, сало нарізане кубиком, яйця 100 мг, молоко 100 мг і спеції. М'ясо птиці і свинини 2-3 рази пропускаємо через м'ясорубку. М'ясо два рази пропустили через м'ясорубку, перекладуємо у блендер невеликими порціями, закриваємо, взбиваємо. Поступово додаємо яйця, молоко. Так, виложуємо в миску, в лоток, додаємо сало, завчасно нарізане кубиком, зелений горошок, солимо, гарно вимішуємо. Так, фарш ми приготували. Фарші можуть бути різними: з грибами, шинкою, з язиком. Також можна зафарширувати птицю фаршированими млинчиками. Організовуємо робоче місце для фарширування птиці. З лівої сторони у нас шкіра, яку ми зняли, спеції. Посередині у нас фарш, і з правої сторони у нас лоток уже для фаршированої птиці. Значить, беремо шкіру птицю, кладемо зовнішньою стороною на середину дошки. Солимо із внутрішньої сторони.
Перець для птиці ми не використовуємо, тому що м'ясо птиці дуже ніжне. Беремо фарш, ложимо на шкіру. Ми зняли шкіру так, що ми будемо із крилами, з ніжками, тобто будемо придавати форму птиці, тушки птиці, надавати форму, я б сказала. Виложили фарш, надали форму тушки птиці, вимиваємо руки, зашиваємо, ретельно збираємо краї розрізу і зашиваємо голка із товстою ниткою. Шкіра у нас не пошкоджена, настільки один розріз на спині. Так ми зафарширували і переносимо на праву сторону, ну, переносимо руками для того, щоб не пошкодити шкіру. Прибираємо робоче місце. І далі у нас теплова напівфабрикат курки Галантин. Для теплової обробки необхідно курку завернути в марлю. Марлю змочуємо у воді, для того, щоб шкіра не пристала до марлі. Розложуємо її. На середину дошки. Ну, вона на всю у нас лягає. Ложимо курку спиною донизу і щільно загортаємо в марлю. Краї зав'язуємо. Нитку, якщо у нас там більша марля, можна і марлею.
Що значить спішу? Перекладаємо на праву сторону. Так, і так ми підготували уже тушку для варіння, перекладаємо її у бульйон, який ми завчасно приготували. Готуємо при слабкому кипінні 1,5 години. Залишаємо охолоджуватися в бульйоні. Коли охолоне, надіваємо перчатки, виймаємо із бульйона, розв'язуємо, знімаємо марлю, виймаємо нитки і ложимо під прес на бік для зручності при нарізанні. При подачі нарізаємо гострим ножем на порційні куски, прикрашаємо зеленню, свіжими або консервованими овочами. Після приготування наша курка має отакий чудовий вид. Готували ми її у вигляді тушки птиці. Також можна готувати курку галантин у вигляді рулету.